Привіт. Буду міняти паливний фільтр на Ford Focus MK3 1.6 дизель з вісьмиклапанним мотором, тобто на 115 кінських сил. Ось тут стоїть фільтр. Так виглядає. Новий фільтр зараз покажу. Ну, типу, хто знає, той знає. Ось. В коробочці новий фільтр. Я декілька днів тому робив відео по заміні мастила і трішки розказував, що я не зміг відкрутити ці гвинти. Цього разу трішки підготовився. Ось взяв потрібний торкс Т-15. От зараз попробую ним. Ну і в разі чого буду висверлювати ці. Знайшов більш-менш подібні, тільки вже не під торкс, а під шестигранник. О, зараз буду пробувати, що з цього вийде. Ну, на дворі трішки погода зимова. Гаража поки не маю. Так, продовжуємо. Трішки вже перевідкрутив, тобто зняв цю кришечку. Вона кріпиться трьома гвинтиками. Ну, це не кришечка, це кронштейн. І в принципі вдало відкрутив всі три гвинти. Ось один, ось другий стоїть насадочка торкс. І ось третій. Всього-навсього потрібна була нормальна насадочка торкс Т-15, головка на 6 і тріскачка. Бо я минулий раз пробував, по-перше, його відкручувати в руках, по-друге, торксом з набору. Ось, де то. Ну, я його вже зламав, вже й викинув. О. Тобто торкси ці з набору ніякі. Я не знаю, з чого вони там зроблені. Вони прокручуються, одного прокрутив, другого зламав. Тобто я тоді змарнив два торкси. О, цього разу взяв таку наставочку молоточком, акуратно стукнув, і він легко відкрутився. Ще забіжу наперед чи назад. Перед цією процедурою я трішки прогрів двигуна, ну, він ледве теплий. Для того, щоб потім, як буде трішки завоздушення, щоб вона легше запустилася. Ну і втратив одну головку на 8, десь вона там впала мені на захист. Можливо, потім дістану, можливо, не дістану. Бо тріскачка була чуть замерша, я надів, шарик не защолкнувся і вона впала. Бачу. Так, продовжуємо роботу.
Так, виняв я фільтра з цього корпусу. Тобто відкрутив ці два гвинтики головкою на 8. Ну, цю фішку не знімав, просто зняв з кліпсою, з безроз'ємом точніше. Цю також просто без роз'єму зняв, від'єднав одну фішечку. Ось, вставив в бутилку того штока, ну, в чисту бутилку. Це пальне планую назад потім заляти. Ось, провернув проти годинникової стрілки цього датчика чи клапана, як він правильно називається. Стікає пальне. Зараз буду викручувати і міняти паливного фільтра. Ну, сам процес роботи не знімаю. Мені трішки незручно, ну плюс холодно, але так потрішки буду показувати. Ось, зняв я кришку з фільтра. Тобто відщолкнув. Головне акуратно це робити, як її виймати з цього фільтра. Потрібно, щоб не зламати цього штока. О, тобто нагинати її не можна, її чуть ворушити і піднімати доверху. Ось стекла соляра з фільтра. Ну, зараз в новий фільтр я залю свіжої. До речі, наголошу, як купляєте фільтра, оця серединка, вона має ворушитися. Я зараз вставлю відео з СТО, бо мені пробували його вже замінити, як міняли ГРМа. О, але так і не замінили, бо фільтр я їм привіз бракованого. О. Зараз беремо, ну, знімаємо цього чохольчика. Він вставляється, там тут є така пластмаска, зараз покажу. Вставляється в це посадочне місце, зараз я його трішки витру. О. Ось тут резинку в посадочне місце вже вставив. Ось так в старому виглядає. Заливаю сюди пальне, щоб менше завоздушити систему, щоб менше прокачувати. І збираю все назад.
От старий фільтр. Серединка бовтається, вона так має бовтатись, бо вона центрується оцим штифтиком. Тут серединка зміщена і вона нерухома. Воно не стає сюди, тому що центр зміщений. От.
Ось зібрав я вже фільтра нового. Тобто вставив я ту кришку зі штоком сюди всередину. Головне правильно направити його туди. Він має зайти геть ось в цю трубку той шток і перекрити отой отвір. О. Спочатку зверху вставляєте, наживляєте ці гвинтики. Тоді саме важче вставити клапана. О, клапан Ну, тут не видно, тут видно. Це резинка, яка буде там в лутку направлятися в корпусі цього фільтра. На штокові є резинка і, ну, типу, важко його вставити в цю трубку. Я брав плоскогубцями, ось так надавлював, надавлював і чуть-чуть прокручував туди-сюди. О. Ну, в кінці як дотягнув, то ось фіксатор. Не знаю, чи видно. Ну, тобто провернув проти часової стрілки, зафіксував його. О, ну, вроді нічого не зламав. Ставлю на машину, затягую гвинтики, торкси. Докручую все докупи, тобто ось вставляю. Оп, оп, оп. Ось. Збираю все докупи і будемо пробувати запускати. Так. Зібрав все докупи, ну тільки не прикрутивши цього кронштейна. Там головне правильно ту резинку, яку я показував знизу, вставити в те посадочне місце. Тоді ось закручую ці два гвинтики під головку на 8, тоді дотягую ці торкси 15. Ну і тоді бистроз'єми насаджую. Тобто без викрутки рукою ось нажав, він тільки акуратно не зламати. Знімається і так само надівається. І той аналогічно. І причепив цього роз'єма. Так, буду пробувати запускати без ніякої прокачки. Не знаю, що з цього вийде, бо чесно роблю це перший раз. Але пробуємо. Треба зразу, якщо то газу дати. Ну, поки запустилося. Зараз будемо бачити. Ну, тобто я їх запустив, зразу дав газу. Не сильно багато, бо машина холодна. Але зразу дав. Прогазую, зараз подивимося, чи він мене там не пускає хоч. Ну, от трішки зараз буде нестабільно працювати. Хай трохи часу так пропрацює.
Бо система завоздушена. Її подригує. Зараз через трішки часу двигун має вирівнятися. Ну ось і все. Двигун вирівнявся, машина хвилин 5 пропрацювала, виїхав на дорогу, проїхався. Тобто погода сьогодні така трішки зимова. О! Ось головка випала, яку я втратив на 8. Зараз покажу, як на приборці. Ну, ще холодно, але ось. Але вже двигун працює рівно. Дякую за перегляд. Слава Україні!